На прийомі у спеціаліста контакт-центру при департаменті житлово-комунального господарства Харківської міської ради мешканка Салтівського району. Жінка отримала частину компенсації за пошкоджене обстрілом житло, розпочала ремонт та цікавиться своїми подальшими діями. Приліт, розповідає вона, стався до її будинку двадцять третього квітня цього року.
Прильот був за п'ятдесят метрів від будинку від нашого, то ми були ну, найбільш із п'яти будинків, які постраждали, то і дахи у нас пошкоджені були, і паркана не було зовсім знесло, але прийшов наш мер Ігор Олександрович, за дві години у нас вже стояв паркан, дуже йому вдячні, дуже. У той же самий день були забиті усі вікна, всім допомагали оформити єВідновлення, всім допомагали. Дівчатка приходили, хлопці приходили. Ми дуже вдячні, самі б ми цього не зробили. По пункту все нам розказували, розжовували, казали, куди йти і як робити, які документи збирати. Тому ми швиденько все зробили і наразі ми вже отримали перший транш сімдесят відсотків, і я ось прийшла до дівчинки, яка мені допомогла. І все-все-все мені розказала, як мені робити далі. Я дуже вдячна, дуже вдячна за допомогу.
Зокрема, Жанну Леонідівну цікавило питання, як оформити папери, як відзвітувати про проведені ремонтні роботи, на які були витрачені кошти за програмою «єВідновлення». Фахівці контакт-центру говорять, що найпоширенішою проблемою, з якою звертаються харків'яни, є невнесення майна у реєстр речових прав.
Це необхідно зробити. Ми підказуємо, як це зробити, або звернутися в будинок нерухомості, де реєстратори допоможуть зареєструвати це майно в реєстр речових прав, або це можна зробити через портал Дія, але в подальшому цей документ потрібно підписати електронним підписом.
А ще часто харків'яни запитують, коли ж надійдуть кошти за пошкодження, говорить фахівець контакт-центру, та пояснює, що Харків не має важелів впливу на єВідновлення. Це виключно державна програма. Місто лише допомагає людям у ній розібратися.
Так як міська рада не є розпорядником нарахування компенсації, розпорядником нарахування компенсації є Міністерство інфраструктури, тому коли нарахують компенсацію, на жаль, не від нас залежить. У такому випадку ми радимо дочекатись смс-повідомлення від банкінгу, в якому зареєстрована карта єВідновлення, про нарахування компенсації.
Цей контакт-центр у Харкові єдиний, працює він з квітня дві тисячі двадцять четвертого і за цей час за консультацією сюди звернулось дві тисячі сто харків'ян. Створений центр був за розпорядженням міського голови з метою інформування харків'ян щодо порядку надання компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло внаслідок російської збройної агресії. Спеціалісти центру підкажуть, як правильно подати заявку до програми «єВідновлення», як дізнатись, на якому етапі розгляду знаходиться заява, яких документів не вистачає, тощо, для того, щоб кожен харків'янин використав можливість відновити своє житло за рахунок державної програми «єВідновлення». Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.